Вітаю! З вами я, психолог Юлія Латуненко, і сьогодні хочу розказати вам про травму вторгнення. Це така травма, коли батьки вторгаються в психологічний простір, а іноді і фізичний простір дитини, і повністю руйнують її кордони, як психологічні, так і фізичні. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам буде корисним. А також напишіть коментар із 7 слів, бо саме такі коментарі YouTube враховує як за вашу активність. Отже, травма, яка пов'язана із руйнуванням кордонів дитини. Я із свого досвіду бачу, що подібна ситуація в дитинстві, коли батьки ламають кордони дитини, якби втручаються в її простір, коли вони взагалі не рахуються з кордонами дитини, а вона, така травма, розвивається потім в два шляхи. Це залежить від типу того, яка матір, яка в неї взагалі особиста структура характеру та рівень розвитку особистості. Отже, спочатку в цілому опишу, як це відбувається, коли в дитинстві мама іноді зривається на дитині, коли мама може дати ляпаса дитини, побити дитину. Це вже порушення кордонів, але це відбувається явно і відбувається це на фізичному рівні. Навіть якщо вам давали ляпаси або били по потилиці, як кажуть, це не побиття в нашій культурі, це так просто ляпас, це трошки якби батьки зменшують свою відповідальність, коли кажуть, ну ми ж не били, тільки трошечки там ляпаса давали. Але це все вписується в рамки фізичного покарання і фізичного насильства над дитиною. Бо якщо вам хтось дорослий, дорослому дасть по потилиці або дасть ляпаса, ви це будете вважати фізичним покаранням, ви будете фізичним насильством це вважати. Але от чомусь, коли це роблять із дитиною, не вважається, що відбувається фізичне насильство. Тому що дитина взагалі не вважається окремою особистістю багатьма батьками, тому що дітей зазвичай тримають як за власність, як за річ, в яких немає інтересів, немає потреб, немає почуттів і немає власних бажань.
Батьки виховують дітей в такий самий спосіб, як виховували їх, і тому передають оці травми порушення кордонів із покоління в покоління. І, звісно, формують різні розлади особистості. Тобто, коли порушуються кордони, однозначно тут буде розлад особистості у людини. Але який? Давайте з вами розберемося. Якщо ваші батьки руйнували ваші кордони психологічні, фізичні в дитинстві, ви візьмете від них таку модель, в якій або ваші кордони ламаються, або ви ламаєте чужі кордони, порушуєте чужі кордони. Але вам буде дуже непомітно, як ви це робите. Ви не зможете взяти відповідальність за те, що ви самі також є порушником кордонів. Бо вам буде здаватися, що ви жертва. А зазвичай жертви багато терплять, а потім зриваються і самі порушують кордони. І зазвичай у жертви така інфантильна позиція, позиція, при якій вона не бере відповідальність за свої дії. Бо, по суті, це дитина у дорослому віці, яка не може дати собі ладу і терпить аб'юз, терпить насильство, але сама схильна до того, щоб порушувати кордони і не помічати це. Це відбувається не тому, що жертва така, значить, погана людина, а тому, що в цієї людини просто немає іншої моделі спілкування, комунікації, як порушення кордонів. Такі люди зазвичай можуть запізнюватися, такі люди зазвичай можуть брати в борг гроші, не віддавати, не сплачувати вчасно, не дотримуватися якихось домовленостей, порушувати їх. І це все не тому, що вони такі погані люди, а тому, що вони просто не знають іншої моделі спілкування, як порушення кордонів. Це дуже важко усвідомити, що я також порушую чиїсь кордони. Це дуже важко взяти за це відповідальність і визнати це, і припинити це робити. Простіше зайняти зовнішню звинувачувальну позицію. Ось що і відбувається з дітьми, до яких в простір вторгалися, втручалися, у яких, наприклад, читали щоденники, а потім висміювали, до яких залазили там в рюкзак, обшуки, нишпорили, робили обшуки, яким казали, що Ми в тебе відберемо все те, що ми купили. Це також порушення кордонів дитини. Ще диктували, наприклад, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися, обмежували, не пояснюючи добре, чому обмежують дитину. Ну, наприклад, спочатку давали телефон в руки, коли дитина маленька, а потім відбирали. Тобто, по суті, казали, ось дивись, ось наркота, я тобі зараз дам спробувати, ось телефон, ось Ютуб, подивись, посиди, бо мені так зручно. А потім починали казати, ти багато сидиш там, ти багато наркоти вживаєш. Тому отакі безглузді дії батьків, безкордонні, без меж, вони і формують потім травму порушених кордонів, травму втручання, вторгнення в простір. Зазвичай ця травма, вона має таке джерело, дуже раннє джерело травматизації. Тобто батьки ж вони не стають такими з віком, вони з самого початку народження дитини такі. І зазвичай це формує шизоїдний тип характеру, коли людина боїться, не довіряє, вона не хоче довести своє життя до того, щоб всі порушували її кордони. Така людина дуже часто підозріла, параноїдна. Вона очікує, що всі люди вороже налаштовані на неї і хочуть, і мають такий власний намір порушити її кордони. Бо так влаштована психіка людини, що людина живе проекціями. Людина спирається на свій минулий досвід і думає, що в майбутньому все це повториться. І воно насправді і повторюється, тому що людина не усвідомлює свої проблеми, не працює зі своїми травмами, тому травми вони мають таку здатність повторюватися в житті людини, і відбувається тоді ретравматизація. Тому із всім цим я раджу вам розбиратися і працювати із своїми власними травмами, формувати свої власні кордони, бути чутливими до кордонів інших людей. І для того, щоб ви могли попрацювати з цим, я роблю для вас різні проекти, в тому числі от 13 грудня я планую провести таку лекцію, практичний семінар, 2-3 години він буде тривати, який називається «Як ваші дитячі травми впливають на ваш успіх і на вашу самореалізацію». Бо, звісно, що з порушеними кордонами дуже важко бути успішним Відбуваються дуже часто конфлікти в спілкуванні, образи, нервові зриви, якісь порушення домовленості, бо ви не можете таким чином проговорити свої кордони і дотримуватися кордонів інших людей, бо нема такого досвіду. І от для цього я роблю такі різні проекти, щоб ви починали працювати зі своїми дитячими травмами. Тож на 13 грудня я планую провести ось такий практичний семінар, який буде коштувати зовсім небагато, 290 гривень, і до 25 листопада ціна залишається такою, а потім ми будемо підвищувати ціну. Щоб записатися до мене на цей практичний семінар, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а в закріпленому повідомленні в телеграм-каналі знайти інструкцію, як потрапити до мене на цей практичний семінар, як ваші дитячі травми впливають на ваш успіх і самореалізацію. Ну, а я, як обіцяла, розкажу вам от два шляхи, по яких розвивається ця травма порушення кордонів. І це залежить від того, яка у вас була мама. Якщо мама була агресивною, психопатичною і межовою мамою, то, скоріше за все, у вас розів'ється такий тип характеру, при якому ви будете підозрілими, не зможете довіряти людям, будете більше замкнено себе поводити. Вам буде страшно відкриватися, говорити про свої почуття, бо ви будете вважати, що всі люди є такими, як ваша мама була в дитинстві. Звісно, це не свідомо відбувається. Я тут кажу про отакі підсвідомі речі, які ми не можемо контролювати. Але ми можемо їх контролювати, якщо виведемо їх із підсвідомості в свідоме. Тому, якщо у вас була мама, яка кричала, била, скоріше за все, у вас розів'ється така параноїдна структура і шизоїдна. Тобто ви можете бути підозрілими, недовірливими, ворожими також, але ви всю свою ворожість будете відщеплювати і проєктувати на інших людей. Вам буде здаватися, що це вони такі ворожі. Скоріше за все, можуть розвинутися навіть соціофобія. А якщо ваша мама була холодною, байдужою, ну от перший тип – це мама гіперактивна, така, гіперконтролююча, вона навіть може проявляти і теплоту, межувати її з побиттям і із нападами такої любові. Оце розів'ється тоді межовий розлад у дитини. А якщо мама була байдужою, холодною, тут може бути також або травма покинутості, коли дитина разом із тим, що в неї порушені кордони, мама все вирішує за дитину, нарцисична мама, скажімо так, коли мама засуджує, вирішує все за дитину. Дитина може травмуватися по нарцисичному типу, тобто низька самооцінка або нестабільна самооцінка, орієнтація на те, що люди скажуть. І це насправді дуже важко при такій травмі реалізуватися, бо тут і комплекс самозванця може бути, і страх невдачі, страх засудження, страх провалу, а це все речі, які дуже сильно перешкоджають реалізації людини, дуже сильно блокують всю енергію, яку людина може спрямувати на успіх, на заробляння фінансів, на свою кар'єру, роботу. Це буде багато енергії з вас викачувати і виснажувати вас. Тому, звісно, реакція на подібні речі буде така, що ви подумаєте наперед: ай, не хочу я, бо я все одно нічого не зможу, бо я ще недостатньо ідеальний, бо в мене нічого не вийде, бо я якийсь не такий, у всіх все виходить, а в мене не вийде. І тоді ви будете сидіти в своєму бункері, ви і не будете починати щось робити, бо ви вже програли свою невдачу, ви вже нафантазували, що нічого не вийде, бо вас колись знецінювали в дитинстві. І у вас буде така реакція сидіти в бункері і нічого не робити, і тільки, можливо, мріяти. Мріяти і знецінювати себе і свої мрії. Тому, якщо навіть мама не била, а знецінювала, була байдужою, холодною, відстороненою, тоді у вас, скоріше за все, буде травмована самооцінка, і це такий найстрашніший варіант, коли дитина не може потім реалізуватися. Мама буде ставити якісь очікування, знецінювати, ви ніколи не будете дотягуватися до тих очікувань мами, будете весь час покладати всю вашу енергію на те, щоб довести мамі, що ви хороша, що ви заслуговуєте визнання, але ж воно все буде так з надривом робитися і виснажувати вас. Тому от при такій ситуації дуже важко досягти успіху, а якщо ви і якимось чином прориваєтеся в в кар'єрному плані, то потім ви себе відчуваєте самозванцем, що ось-ось люди розкриють вас, ось-ось це все випадково вийшло, і вони всі узнають, що ви насправді нічого не знаєте, нічого не вмієте. Я бачила людей, які були дуже розумними, інтелектуально розвиненими, які, наприклад, розмовляли англійською мовою без жодного акценту, вільно. Але вони думали про себе, що вони погано це роблять, що вони недостатньо освічені. Я бачила багато психологів, які разом зі мною навчалися, проходили купу курсів, і їм все здавалося, що вони все ще недостатньо ідеальні. І коли решта людей починали працювати, практикувати, вони все досі ще думають, що вони недостатньо освічені, недостатньо мають базу і продовжують вчитися. Це такі вічні учні, які ніколи не будуть задоволеними собою, тому що ніколи не були задоволеними ними в дитинстві. Їх кордони були порушені. Звісно, такі люди будуть терпіти порушення кордонів і в кар'єрі, і на роботі від колег, і в дружніх стосунках, бо їм буде страшно сказати, поставити свій кордон, сказати, що їм це невигідно, неприємно, не підходить. Бо колись в дитинстві в них не було такого права поставити цей кордон. Хочу привести приклад із свого життя. В мене також була мама, яка вторгалася, втручалася дуже сильно в моє життя. Взагалі не рахувалася з моїми кордонами і фізично била мене сильно, і навіть там робила обшуки, читала мої листи, які я писала хлопчику, вона їх перехоплювала, і які він писав мені, вона це все залишала у себе, перехоплювала, лізла до мене в моє особисте життя, коли я вже була дуже доросла. Це вплинуло на моє життя таким чином, що я закінчила університет Тараса Шевченка із спеціальності молекулярна фізика і жодного дня не працювала по спеціальності, бо я боялася, що я недостатньо освічена, недостатньо знаю цей предмет. І таким чином 15 років я просиділа вдома, була домохазяйкою, і лише десь в 34-35 я відкрила свої очі і побачила своє життя трошки з іншої позиції. І В мене був жах, паніка, що взагалі відбулося зі мною. Це все сталося, коли я пішла на психотерапію, і я проходила свою психотерапію протягом 15 років. Багато груп, багато навчальних семінарів. Але я відкрила свої очі і вирішила через страх почати діяти, почати реалізуватися як професіонал. Але в цьому мені, звісно, допомогли мої психотерапевти, мої вчителі. Тобто робота над собою велася колосальна. Якби я не зробила цей крок в бік психотерапії, в бік психології, напевно, я б досі сиділа і була би домохазяйкою, була би у шлюбі із людиною, яка мене не поважала, знецінювала, принижувала мене. Все те саме, що робила колись моя матір. Навіть коли я була вже дорослою, мама приїздила до мене в гості, робила обшуки, казала, що не там ікона висить, все перелаштовувала так, як вона бачила, начебто вона продовжувала бути хазяйкою мого життя. Тобто дуже багато влади від таких <clears throat> мам, що в цілому руйнує життя людей і відтерміновує реалізацію, відтерміновує взагалі дорослість. Тобто я була дуже такою інфантильною дівчинкою, яка в 35 років навіть страшно було там прийти в магазин і щось купити, заговорити з людьми. Зараз ви бачите, наскільки мені легко виходити на публіку, говорити щось, і це все результат моєї роботи над собою. Оскільки я пройшла цей шлях, я знаю, як провести інших людей цим шляхом і можу допомогти вам також зробити своє життя іншим, жити якісне ваше власне життя, а не те життя, яке запрограмувала колись ваша мама або навіть ваш тато. Але чому я кажу про мам більше? Тому що саме мами формують тип прив'язаності дитини, саме мами до 3 років дуже впливають на ту долю, яка буде потім у дитини, у дорослої людини. Тому я роблю на своєму ютубі, на своєму телеграм-каналі проекти для того, щоб допомогти і вам пройти цей шлях, бути щасливими, спиратися на себе, стати дорослими і бути задоволеними своїм життям.
Для того, щоб потрапити до мене на практичний семінар, як дитячі травми впливають на ваш успіх і вашу самореалізацію, я пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео на телеграм-канал, а у телеграм-каналі знайти закріплене повідомлення, у якому ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на цей практичний семінар, який відбудеться 13 грудня. Вартість цього семінару всього лише 290 гривень. Така ціна на цей семінар буде триматися до 25 листопада, тож поспішайте забронювати для себе місце за цією ціною. Ну, а я прошу вас також підписатися на мій YouTube канал, якщо ви дивитесь, не підписавшись, поставити вподобайку цьому відео, якщо ви знаходите його корисним, і написати коментар більше, ніж 7 слів, тому що саме такі коментарі YouTube рахує як за вашу активність. Мені буде дуже приємно бачити будь-яку вашу активність на моєму YouTube каналі.